3 лютого у Шостці відбулась траурна церемонія. З квітами, оповитими чорними стрічками, мешканці Шосткинщини прийшли попрощатись із молодим воїном Таран Анатолієм Вікторовичем. Захисник народився 22 листопада 1999 року у селі Журавка Шосткинського району. Родина багатодітна. Анатолій став четвертою дитиною у дружній сім'ї.
Хлопчик був допитливим, старанним у навчанні, активним спортсменом. Гаряче захоплювався футболом і був відзначений почесною грамотою Кубок найкращого воротаря. А ще Анатолій був танцюристом, таким, що під час виступів притягував погляд глядачів і журі хореографічних конкурсів.
Після закінчення Журавської школи-ліцею Свеської громади юнак вступив до Шосткинського вищого професійного училища за напрямком офіціант-бармен. Закінчив його з червоним дипломом із відзнакою.
Нам дуже боляче сьогодні прощатися з ним. Анатолій був для нас дуже щирою, світлою, відкритою людиною, дружелюбною, дуже гарним сином, братом. Анатолій був, є і буде для нас прикладом гідності, сміливості, який загинув за Україну, за рідну землю, за рідну мову.
Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Не можна загоїти рану в серці рідних, близьких, друзів. Анатолій був дуже доброю, чемною, світлою і такою людиною, яка надихає на життя. Мав дуже багато мрій на своє майбутнє життя. Але, на жаль, життя зупинилось дуже швидко.
Під час навчання у вищому професійному училищі Анатолій познайомився зі своєю майбутньою дружиною Оленою. Після закінчення навчання вони одружились. Молодята переїхали до села Собич. Згодом народилась їх дочка. Деякий час Анатолій працював на місцевому сільськогосподарському підприємстві, потім у Собицькому лісництві.
Він любив свою родину, з повагою та теплотою говорив про односельців, а вони цінували товариського, розсудливого чоловіка за його доброту, за готовність у будь-який час прийти на допомогу. Все добре складалося у житті люблячого сина, прекрасного брата, ніжного чоловіка і турботливого батька. Якби не лютий 22-го. Він зруйнував плани і мрії молодого подружжя.
До лав ЗСУ Анатолій добровільно вступив у лютому 2023 року. Вдома на нього чекала мама, дружина з маленькою донечкою, три сестри та два брати. Восени 2023 року Анатолію вдалося побачитись з рідними.
Під час короткотривалої відпустки залюбки спілкувався з мамою, разом з дружиною насолоджувався щебетанням маленької донечки, приділив увагу трьом сестрам і двом братам.
І повернувся на фронт, на Донеччину.
15 січня цього року командир 2-го штурмового відділення Таран Анатолій Вікторович героїчно загинув при виконанні бойового завдання. Тепер йому назавжди буде 24 роки.
Вся Слобідська громада висловлює співчуття, сум та біль родині загиблого. Анатолій увійшов в нашу громаду як людина чесна, трудолюбива, відповідальна, завжди радий прийти на допомогу. Гарний чоловік, батько, зять. Тож велика вдяка родині загиблого і щирі співчуття. Слава Україні!
Прощались із загиблим воїном, ставши на коліна.
Шосткинщина низько вклоняється родині Таран, яка виховала людину з великої літери, відважного чоловіка, вірного, щирого, відданого Україні. Держава-терорист відповідатиме за всі свої нелюдські злочини проти нашого народу і України. Вони приречені на поразку, бо протистоять їм ті, хто знає не по чутках, що таке справжній дух свободи. Їм протистоять українські герої.